Я завжди людям казав так: відноситесь до мене так, як я віднош... я, так, як я відношуся до вас. Я до вас, до всіх відносився одинаково і дуже добре. Але сталося так, що ми сьогодні бачимо, що ті люди навіть нас зраджують, не тільки мене, вони мене не зраджують, вони е, не будуть працювати і на тому кінець, і будуть відповідати. Е, мені ще краще, чим більше людей буде задіяно в розкраданні фабрики, тим більше ми швидше отримаємо матеріальну, матеріальну допомогу, тому що коли вона розділиться на всіх, кожного є якесь майно, є якісь квартири, там будинки і так далі. Це все буде арештовано і продано з аукціону, і гроші підуть на фабрику, перекрити ті збитки, ті ваші, ваші ті всі проблеми, які всі ті гроші, я вам ще раз кажу, всі ті гроші, які ми від них заберемо, будуть відповідно розподілені між вами. Мені не потрібні їхні гроші, але ми повинні людей наказати раз і назавжди. Це посібники злодіїв і посібники бандитів. І вони будуть, ще раз кажу, будуть дуже жорстоко відповідати. Знаєте, як буде через якийсь час? Вони будуть приходити сюди до нас, плакати і казати, що ми не знали, що що ми зробили, на що то нам так, ми ж, ми ж нічого не чули, ми ж не розуміли і так далі. Прощення нікому не буде. Будемо працювати і буде все нормально. Але